Легендарна марка спортивних авто Ferrari і її незбагненні або незрозумілі назви моделей, особливо числові назви. Вони можуть здатися дивними чи випадково вигаданими, але за позначеними моделями стоїть продумана система. Тут ми розглянемо назви тільки дорожніх версій авто, а також більш вражаючих та більш сучасних. Дякувати за такий привабливий зовнішній вигляд прихильники повинні кузовним ательє, так як сама Ferrari в першу чергу це двигун і вся інша начинка авто. Більшість кузовів було спроєктовано італійською дизайнерською фірмою Pininfarina. До речі, S та F на логотипі Ferrari означають Скудерія Феррарі. Скудерія з італійського – це стайня, Феррарі – це прізвище засновника команди, а потім і компанії Енцо Феррарі. Також через логотип спортивна команда Ferrari відома під назвою «Гарцюючий жеребець». Модель п'ятсот дванадцять бі бі. п'ятсот дванадцять означає, що об'єм двигуна п'ять літрів і двигун має дванадцять циліндрів. бі бі – абревіатура Berlinetta Boxer. Берлінетта – це тип кузова типу купе з двома сидіннями або два плюс два. Має значення італійською мовою «маленький салон», що походить від берлінської карети. Боксер – це конфігурація двигуна, де кожна пара протилежних поршнів рухається всередину і назовні одночасно. Але насправді двигун був не справжнім боксером. Дизайнер двигуна Мауро Форг'єрі заявляв, що це дванадцятициліндровий V-подібний двигун з головками під кутом сто вісімдесят градусів. Ferrari Testarossa, також відома під назвами п'ятсот дванадцять T R, де T R означає Testarossa. п'ятсот дванадцять означає об'єм двигуна п'ять літрів і він має дванадцять циліндрів. Назва Testarossa вшановує знаменитий спортивний гоночний автомобіль двісті п'ятдесят Testarossa тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, який виграв чемпіонат світу зі спортивних автомобілів. Testarossa, що буквально означає «червона голова» в перекладі з італійської, відноситься до пофарбованих у червоний колір кришок кулачкових валів, які встановлені на дванадцятициліндрових двигунах обох автомобілів. Легендарний суперкар Ferrari еф сорок. Він був розроблений на честь святкування сорокаріччя компанії Ferrari і був останнім автомобілем Ferrari, схваленим особисто засновником компанії Енцо Феррарі. еф сорок відповідно означають F Ferrari, сорок – це роки з початку заснування компанії. Кілька років носив титул найшвидшого у світі серійного авто для звичайних доріг з максимальною швидкістю двісті миль на годину або триста двадцять один і вісім кілометрів на годину. Модель еф триста п'ятдесят п'ять або триста п'ятдесят п'ять еф один. Тут триста п'ятдесят п'ять означає, що об'єм двигуна три і п'ять літра, а п'ять – кількість клапанів на циліндр. F у першій назві підкреслює, що це модель Ferrari, а також ця модель є високопродуктивною та флагманською, включає найновіші автомобільні технології та інновації. еф один підкреслює те, що авто оснащено коробкою передач у стилі Формули один.
За аналогією з F сорок, F п'ятдесят розроблений на честь святкування п'ятдесятиріччя компанії Ferrari. чотири і сім літровий двигун F п'ятдесят був розроблений на основі три і п'ять літрового двигуна гоночного Ferrari шістсот сорок один Формули один дев'яностого року. Модель п'ятсот п'ятдесят Maranello. Тут п'ятсот п'ятдесят означає об'єм двигуна п'ять і п'ять літра. Маранелло – це місто, де розташована штаб-квартира та завод Ferrari. Родстерна версія п'ятсот п'ятдесят отримала назву п'ятсот п'ятдесят Barchetta Pininfarina на честь сімдесятиріччя компанії Pininfarina. В свою чергу Barchetta перекладається з італійського як «маленький човен» і описує клас відкритих двомісних спортивних авто. Модель триста шістдесят Modena. триста шістдесят об'єм двигуна три і шість літра. Модена – це місто, де народився Енцо Феррарі, засновник компанії. п'ятсот сімдесят п'ять М Maranello має незначні зовнішні відмінності від моделі п'ятсот п'ятдесят. Оновлення включали більш потужний двигун, покращену аеродинаміку, підвіску, гальма. п'ятсот сімдесят п'ять – це об'єм двигуна п'ять і сімдесят п'ять літра. Літера М італійською «modificata», тобто змінений. Маранелло – місто, де розташована штаб-квартира та завод Феррарі. Модель Енцо названа на честь засновника компанії Енцо Феррарі. Це вражаюче авто могло б називатися F шістдесят, але було випущено раніше за ювілейний шістдесятий рік. Розроблений з використанням технології Формули один, а також технологіями, які там заборонені, наприклад, активна аеродинаміка. Модель шістсот дванадцять Scaglietti. Феррарі трохи схитрила, так як двигун ві дванадцять має об'єм п'ять і сімдесят п'ять літра, тож вони округлили його трохи вище до шести літрів. Тобто шістсот дванадцять – це шестилітровий двигун з дванадцятьма циліндрами. Кузов шістсот дванадцятої моделі вироблявся на заводі Ferrari Carrozzeria Scaglietti, колишній дім одноіменного виробника кузовів у місті Модена, Італія. У середині п'ятдесятих років багато спортивних гоночних прототипів Ferrari було розроблені та виготовлені на їхньому підприємстві, тому на знак пошани ім'я Скальєтті присутнє у назві моделі. Модель F чотириста тридцять. чотириста тридцять означає, що об'єм двигуна чотири і три літри. F, як було описано вище для триста п'ятдесят п'ятої моделі, означає, що модель на момент випуску є високопродуктивною та флагманською. У моделі п'ятсот дев'яносто дев'ятої джі ті бі Fiorano об'єм двигуна шість літрів. Але якщо брати точно, то він дорівнює п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів. Тобто п'ятсот дев'яносто дев'ять – це об'єм двигуна без останньої дев'ятки. джі ті бі – абревіатура Gran Turismo Berlinetta. Gran Turismo – це тип автомобіля, який розроблений для високошвидкісних і далеких поїздок, поєднує в собі продуктивність та розкіш. Берлінетта – кузов типу купе. Фіорано – це тестовий гоночний трек, який належить Феррарі, розташований поблизу міста Маранелло, де знаходиться штаб-квартира Феррарі.
Цей автомобіль відновлює назву, яка використовувалася для Ferrari двісті п'ятдесят G T California Spider кінця п'ятдесятих років і триста шістдесят п'ять California шістдесятих років. Ці автомобілі-кабріолети були призначені для американського ринку. Модель California дві тисячі восьмого року – це родстер з жорстким складаним дахом або купе-кабріолет. Модель чотириста п'ятдесят вісім Італія. чотириста п'ятдесят вісім означає, що об'єм двигуна чотири і п'ять літра і він має вісім циліндрів. Назва Італія присвячена країні, до якої належить компанія Ferrari. Модель F F – це абревіатура Ferrari чотири або Ferrari чотири. Це перше повнопривідне авто Ferrari, причому у тридверному кузові Shooting Brake. Shooting Brake – кузов, який поєднує елементи універсалу та купе. Дехто вважає, що чотири також вказує на кількість місць в салоні, але я не згоден з цим, тому що деякі моделі класу Gran Turismo або G T, які випускалися раніше, вже мали чотири місця. Наприклад, розглянуті раніше моделі California та шістсот дванадцять, ще моделі чотириста п'ятдесят шість, чотириста дванадцять. Хоча Каліфорнія мала умовно ще два місця, у шістсот дванадцять це були нормальні комфортні чотири місця. Тож моделі F F Ferrari вперше зробила повний привід та кузов Shooting Brake. F дванадцять Berlinetta. Літера F – це Ferrari, дванадцять – кількість циліндрів, Berlinetta – кузов типу купе. Модель La Ferrari – один із шедеврів автомобільного виробництва. Це перше авто Ferrari з гібридним приводом, тобто бензиновим та електричним двигунами. Електрична складова є система KERS, тобто система рекуперації енергії. Якщо стисло, електродвигун заряджає акумулятор, коли водій застосовує гальма або тяга двигуна, що не використовується на даний момент. La Ferrari в перекладі з італійської Ferrari, розроблений на честь святкування сімдесятиріччя компанії. California T – це оновлення моделі California. У моделі Ferrari літера T не завжди означає турбо, але в даному випадку це так і є, тому що встановлений двигун з подвійним турбонаддувом. На попередній моделі турбонаддуву у двигуна не було. Модель чотириста вісімдесят вісім є розвитком моделі чотириста п'ятдесят вісім Італія. І за аналогією з чотириста п'ятдесят восьмою моделлю можна було б припустити, що авто має двигун чотири і вісім літра та вісім циліндрів. Але це не так. Двигун дійсно має вісім циліндрів, але його об'єм три і дев'ять літра, а також встановлений подвійний турбонаддув. Якщо взяти об'єм двигуна в кубічних сантиметрах, а це буде три тисячі дев'ятсот два кубічних сантиметри, поділити на вісім циліндрів, то у нас приблизно вийде чотириста вісімдесят вісім кубічних сантиметрів на циліндр. Ось такий метод використали для назви моделі.
Дана модель випускалася в двох модифікаціях G T B та G T S. G T B – це Gran Turismo Berlinetta, тобто кузов купе. G T S – Gran Turismo Spider, тобто авто з відкритим верхом і складним жорстким дахом. Модель G T C чотири Lusso – це продовження розвитку моделі F F, тобто авто має повний привід та тридверний кузов Shooting Brake. G T C означають Gran Turismo Coupe. чотири – кількість сидінь, Lusso перекладається з італійської Luxury – розкіш. Паралельно випускалася модель T з двигуном V вісім та подвійним турбонаддувом, але тут привід був тільки на задні колеса. У моделі G T C чотири Lusso двигун V дванадцять без турбонаддува. Модель вісімсот дванадцять Superfast. Коротко про кінські сили. Вперше цю одиницю потужності ввели у Великій Британії, щоб порівняти потужність парового двигуна та коня. один H P horsepower дорівнює приблизно сімсот сорок п'ять ват. Пізніше у європейських країнах визначили, що одна кінська сила дорівнює сімсот тридцять п'ять ват, трохи слабкіші коні, ніж в Британії. Тому автовиробники, щоб похизуватися більшою потужністю авто, використовують європейську одиницю. Звідси вісімсот у назві моделі – це вісімсот P S, абревіатура з німецької Pferdestärke, або це сімсот вісімдесят дев'ять британських кінських сил. дванадцять – це кількість циліндрів, Superfast можна перекласти як занадто швидкий. Це посилання до моделі п'ятсот Superfast, що продавалася в Америці у шістдесятих роках. Portofino та Portofino M – це розвиток моделі California. Авто отримало такий самий кузов купе-кабріолет. Портофіно є селом на італійській рів'єрі. Літера М італійська модифіката, тобто змінений. В цій версії двигун отримав більшу потужність. Модель F вісім Tributo та F вісім Spider. F у назві моделі означає Ferrari. вісім – V-подібний восьмициліндровий двигун. Tributo з італійського перекладається як данина, тобто випуском цієї моделі компанія Ferrari віддає данину останнім сорока п'яти рокам середньорозташованим двигунам Ferrari V вісім. F вісім Spider – це авто з відкритим верхом і складаним жорстким дахом. S F дев'яносто Stradale. Тут S F – це абревіатура від Scuderia Ferrari, назви гоночної команди. дев'яносто – це дев'яносто років від початку її створення. Stradale з італійського означає, що створено для дороги, тобто автівкою можна користуватися на дорогах загального користування. Авто є повнопривідним плагін-гібридом. Версія S F дев'яносто Spider – це авто з відкритим верхом і складаним жорстким дахом. Модель Roma, що з італійського перекладається Рим, присвячена столиці Італії. Автомобіль створений на основі моделі Portofino, але має кузов купе. Згодом Ferrari представила модель Roma Spider, який має м'який дах, що складається.
Модель двісті дев'яносто шість представлена у двох версіях: G T B Gran Turismo Berlinetta у кузові купе та G T S Gran Turismo Spider з відкритим верхом і складаним жорстким дахом. Авто є задньопривідним плагін-гібридом. двісті дев'яносто шість означає, що двигун має об'єм два і дев'ять літра та шість циліндрів. Дякую за просмотр, особливо тим, хто не заснув по дорозі і зміг додивитися до кінця без перерви. Якщо це відео вам сподобалося, ви знаєте, що робити.